Друзі, всім привіт! Хочу показати вам наші плоди з нашого саду сорту яблуні Джанаголд. У нас є в наявності однорічні, двохрічні саджанці. Хто бажає замовити, щоб сад, сад швидше родив, звичайно, замовляйте двохрічні саджанці, вони вже йдуть повністю сформовані з кронкою. А прості однорічні саджанці, вони все одно йдуть на нас за однаковою ціною. Зараз покажу наші власні плоди, які ми просто беремо для себе. Джанаголд – це красне зимнє яблуко, тож подивіться далі, які яблуні у нас є. Вони вже сьогодні вже перше грудня, якась зима, але у нас іде звичайно дощ. Відправляємо ми зараз оптом по п'ятдесят штук. Ціна буде по сорок п'ять гривень двохрічне яблуко сорту Джанаголд і Флоріна. Ось бачите, така двохрічний саджанець буде коштувати сорок п'ять гривень, якщо мінімально відправляємо від п'ятдесяти штук. Ось такі в неї мичка. Саджанці двохрічні. Зараз показую Джанаголд. Ось бачите, ось такі будемо саджанці відправляти. Для замовлення треба дзвонити мені або по Viber, або написати у Viber повідомлення. Ми відправляємо новою поштою ложним платежем. Так що хто бажає замовити, дзвоніть, пишіть, будемо говорити. Так, друзі, показую вам яблуні Джанаголда, який був у нас по акційній ціні оптом. Хто бажає замовити ось такі яблуньки, власний сад, саджанці ні разу не оброблялися. Звичайно, калібровка різна, є, є більші, є менші. Це ми для власного споживання яблуньки тримаємо. Хто бажає забронювати саджанці, пишіть мені у Viber, номер телефону в описі. Яблуні Джанаголд, я обіцяв ось такі яблуні. Звичайно, де є декілька хвороб, але вони ж у нас зовсім ні разу не оброблялися. Так, для власного споживання маємо ось такі яблуньки. Хто бажає такі яблуньки, замовляйте. Також покажу, що у нас ще є. Є у нас ще голден яблуні.